Господь Ісус Христос любить кожну людину. Як написано в Біблії, так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Всі ми люди на цій землі є смертні. Одного разу ми народилися, і прийде такий день, коли кожна людина помре фізично і піде з цієї землі. Але душа людини, вона є вічна, вона не помирає. І ось задається питання, куди піде твоя душа після того, як помре фізичне тіло? Куди відправиться твоя душа? Задайся питанням. Ми так багато сьогодні дбаємо про своє фізичне життя, про матеріальне життя багато дбаємо. Скільки в нас різних клопот, забот на цій землі, немає їм кінця і краю. І людина все вкладає, вкладає себе, своє здоров'я, свої ресурси, всю свою силу людина вкладає в це земне життя. Але одного дня людина покине цю землю і на той світ нічого з собою не забере. І всі твої труди, все, що ти копив, собирав на цій землі, прийдеться одного дня залишити. Тому, люди дорогі, дбайте не тільки про своє фізичне життя, дбайте про свою душу, дбайте про своє вічне життя. Господь, Він хоче простити ваші гріхи. Він хай хоче дарувати вам вічне життя. А для цього вам треба покаятись в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа в своє серце, і Він дарує вам прощення гріхів і Божий дар вічне життя. Ісус Христос, прийшовши на цю землю, взяв на себе наші гріхи, Він помер і воскрес на третій день із мертвих. Він переміг сатану, переміг смерть. Він має ключі ада і смерті. Він є начальник життя. Зверніться до нього, люди, у молитві покаяння. Запросіть Ісуса Христа в своє життя. Живіть згідно Слова Божого, по волі Божій, і Господь вас благословить своїм батьківським благословінням. Читайте Біблію, моліться. Господь любить кожного із вас. Ви дуже цінні, ви дуже дорогі для Бога.